Дай йому край. Добре! І, а чого ти зупиняєшся? Тільки що про це говорив. Стріляй! Данилко, бач, ти зупиняєшся. Йди туди, забирай гравця. Нижче. Спринь. Я говорив нижче. Ще. Ось. Тепер пресинг. Кожен з гравцем. Ліва, уважно. Молодець, Саша. Перехоплюй. Навіть через зад, через Ромчика можна було зіграти. Спокійно, Рома. Добре. Грай. Набирай. Роби туди. Макар, не треба, Макар. Макар, в разі чогось, Макар. Макар, Макар, нема руху вперед, розверни, Сашка біг за тобою. Я тобі вчора про це говорив на тренуванні. Виграти. Свій. Добре, Ромчик. Ширше. Саша, уважно зустрічай зміщення захисників. Ну, Саш, він може за спину забігти, Саш. Сашко, чуєш? Він може за спину забігти, не лишай його. Вперед. І. Грай, грай, грай. Нижче. Уважно. Добре. А на м'яч чому ніхто не піде? Є з Романом двоє. Павлику, виводь! Спринь ширше.
Все, все до кінця! Пішов! Добре, тут пресингуй його! Добре, Данило. Грати в футбол. Що на ворота? Там хто? Саша,
Підбор і бити. Раз, два, ще. Роман, до м'яча, Ромчик.
Пас!
Є. Спринь ширше відкривай. Ну що, то не пас. Нього. Спринь ширше. Макар! Ще, ще, ще.
Добре, добре.
Нижче сідаємо.
Данило, граєш до кінця, не стоїш.
Нижче сіли. І пресинг по м'ячу. Грушевський, якщо виходиш, то ти маєш вигравати цей м'яч.
Данило, пішов, забирай зараз.
Працюємо. Голову підняти. Набирай. Обстукайся. До м'яча спринь. Обстукайся. Хорош, спокій. Ширше, Макар, лінія. Їду на Динамо. Щоб взяти його, не їду назад. Так, як раз. Ні, так, як раз. Як замість Сприня. Раз. До кінця! Данко, замість Янушевського.
Так.
Спокій!
Так, молодець, молодець.
Вище, вище!
Добре. Пішов вище, кидай Макар.
Не хитрий.
Вон я Макар кидає.
Не хитрий.
Данило вперед!
Замість Саші.
Добре, кутовий!
Кутовий удар.
Кутовий! О, зараз зараз буде гол.
Макар, стань на ближню.
Скажи, на хлопців тут в центрі стали.
Вийдіть на лінію!
До себе дай!
Саша, на лінію!
І набігаєш на м'яч.
Макар, оп, до мене!
Ой, як, ну то що ви таке робите?
Кирило, ви не були на тренуванні чи що? Я не розумію! Стою тут тебе підказую!
Рома!
Дай вперед, ну, скоренько, вперед!
Гравцями, гравцями, гравцями зразу.
Грати! Ти спринь!
Наш, наш! Швидше, давай!
Так, стоп, спринь, Янушевський, Саша, сіли! Дай, іди сюди. Дай куртку до мене. Бери. Ну я відкрий йому вкрай, для чого ти там всередині?
Пішов, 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 прикидай.
Олег!
Добре.
Нижче!
Нижче.
Тут час тягне.
Ну, а вам хто не давав грати? Пропустили два дурака, то будуть тягнути. Дань, ми не були на тренуванні. Я стою біля тебе, говорю, він зробив, його забрав на він біжить до тебе, той м'яч.
Центр, центр,
Він що хоче, Данило?
Добре!
Він стоїть біля тебе, тобі що, пацани, для чого ми на тренуваннях працюємо?
Ромчик, зараз швидко вперед!
І є! Дай я стріляй! Добре, наш!
Добре, Андрійко!
Граємо вище!
Добре, добре!
Марко, а чого ти зупинився?
Андрюха, молодець!
Чого ти за м'ячем не побіг? Ти швидше давай, зараз заб'є! Бий! Добре, ще! Оп, фол! Спринь, йди сюди. Лівою ногою ворота, чуєш? Макарчик, йди сюди, Макар! Макар, йди сюди, ти зараз вийдеш. Спринь! Йди сюди. Ворота! Дальня! Та йдіть до ворота!
Там де
Ти дивитесь, чи що? Давай, ходи сюди! Ходи сюди! Спринь! Спринь! Дем, дем вище! Вище треба, там воротар дуже не знаю. Не в Ярему і не в Павлу, там бити треба. Бо вони не ростуть, їм треба сісти.
Ну тут трипалі присипали.
Та і Ярему, і тому хлопчику їсти. Але як мінімум треба щось забивати. Давай, давай, давай! Так, пацани, п'ятерочку усилили. Щось хлопці. До кінця, Лунько! Я не так. Що там, Марко, можеш? Так. Марко, можеш? Марко, можеш? Давай, іди, сідай.
2-2. Тільки що при з лівої вратаря перекинув. О, дивіться. Там де вороточки, бачите?
Вперед! Олег, мусиш бути першим на м'ячі, Олежику, ти стоїш, чекаєш. Олеже. Ромку! Так, до мене підійшли всі, крім сторони, щоб я не помилився. Значить так, Саша буде всередині, лівий захисник, центральний захисник. Стоп, давай. Стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. Русик, правий захисник. Та обережно там, Микитеє! Янушевський, центр, Тадей зліва, Русик справа, Саша всередині. Спринь, нападник лівий, нападник правий.
Ди. Оп! Виграти. Спокій, ширина. Спокій. Де в ширині? Є, Олежик, та він не пройде тобі за гравців, Олежик. Ти маєш нижчу лінію відкривати. Ти чекаєш, що він тобі пробіг аж за всіх гравців. Макар, ширина, я говорив. І нижче, Макаре. Макар, нижче. Ще. Шукай. Саш, куди ти пішов в третю зону? Ну до кого я тільки що говорив, пацани? Ну ми чекаємо довгої передачі, правда?
Ні, не дати!
Увага, зараз всі будуть зміни. Йди на нього!
Ні! Ні! Да!
Виводь!
Да!
Добре! Обробити, Макарчик!
Бас!
Сіли всі, зміна, Саша грає!
Аут! Вперед, вперед, вийди по флангу!
Вперед! Де? Димус, де?
Пішов, пішов на м'яч. Взяли гравців!
Олег, ти завжди біжиш вперед за гравця.
Ні!
Та не дойде той м'ячик, ти мусиш відкритись, там ти закритий. Тому що гравець є перед тобою, він тебе перекриває. Тобі не дають туди м'яч, хіба виб'ють просто вперед.
Чуєте? Кожен знаєте, може ви просто йому не б'єте.
Ну вибити вперед це не ефективно, Олег. Ти не бачиш, що я оп, пас короткий.
Кожна атака, коли Макару і коли попали по воротам, це гол.
А ти біжиш вперед, Олег.
Гол.
Нижче сядь, біжи в ширину або в серединку.
Завжди біжить по полю просто по воротам.
Лінію пасу і все.
Толік, десь кожен гравця не може перебити.
Кожен уважно ближче з гравцями.
Слава Богу, не бити, то там гол. Почав попадати по ворота.
І на нього. Добре. Виходимо. Принцип цеплятись тут. Тимошевський обережно. Не викидайся, Рос.
Вони що вам вже забили?
Кожен уважно.
Коли десятий забив, в них там то п'ятий,
Ближче з гравцем кожен.
це гол.
Спринь, де гравець? Саш, тут стій.
У нас більше
Туди на нього не дай. Ближче кожен з гравцем.
І рахунок.
Кожен з гравцем. Все окей, стоїмо. Тільки уважно по м'ячу. Уважно, спринь.
Дивіться до воротар, дивіться до воротар.
Набирай! Ширше. Набирай, набирай. Муц, ти закритий, ти теж стоїш за гравцем. Дань.
Там такий удар пушки не прилетів.
Янушевський уважно. Прий, молодець. Грати, грати вище. Спокійно.
Добре, Марко. Поки що цей.
Що на нього?
То Сашина зміна, він тебе заміняв твої. Уважно!
Та не лізьте в толпу!
Кожен уважно з гравцем!
Ви повинні.
Не.
Рома говорить, буде професіональним.
Бери м'яч! А чого?
А ти куди?
Та який? Він прикривав м'яч, корпусом від нього вийшов, ти ставиш в нашу сторону.
Але нас
Ох, молодець.
Виводь! Так, перша приготувалась. Перша. Перша, бо треба забивати. То ви бачу бавити. Перша. Дай що мать. Дай. Ну як з розвороту, мот? Ти ж нікого не бачиш, Данька. Перша приготувалась, треба забивати.
Вимагай його!
Перша, як не будете грати основні. То я бачу, що без моментів сидимо. Роблю заміну, і ми без моментів сидимо. Це тільки в нашій три кутових, тільки заміни поробили. А далі по потребі буду тільки заміняти. Шістерками не буду міняти. І швидше, боже, пацани, ширше.
Матвій, не ходи пішком.
Матвій, віддай, хорош. І дай, дай, Русик.
Ну!
Тихо. Нижче! Нижче сядьте! Зараз так само, як по позиції, як основна перша стаємо. Зрозуміло? Буде зміна. Так, сіли всі, крім Янушевський грає, Спрей грає і Саша грає. Грає справа, перша грає.
Тадей!
О, відійди, Янушевський, на свій фланг, там є Саша. Перша грає, треба забивати, працює. Підбір.
Перший, перший!
Знущаєтесь, чи що? Уважно! Ярема теж на паузу, бо треба вигравати. Поки що на паузу. Дивлюсь по ситуації, щоб не то, що зараз вже більше ніхто не... Можливо, по ситуації хтось вийде. Тут треба забрати, треба очки брати. У вас нема два кутових.
Та йди на м'яч!
Виграти м'яч. Молодець, оброби.
Що робить добре? Щоб зловити м'яч, він робить
Виграй, Рома.
тільки тоді ловить.
Спокій. Саш, для чого? Я казав вибивати. Марко є сам, повністю. Роман є сам. Обстукайся. Ром, я ж тільки що пояснив, був, не сиділи. Зразу обстукайся і край працює. Обіруйте їх. Та є правий фланг, Дань. Ти, ти.
Ой, ай!
Щось не можу зрозуміти, то якийсь танковий чи що, але щось так занадто голосно.
Занадто голосно. Ні, танковий не такий.
Дуже занадто.
Мама, той танк.
Роман, Роман, Гунько. Спокій, підбір. Спокій, Павлик. Виводь, виводь, виводь. Підбір.
О.
Навіть цікаво було.
Гунько, готує.
Мене не запустив. Що за танк? Не знаю, що це телефон видно. А він за те, що платить.
Добре. Макар, ну сядь нижче ширше, там вільна зона, спринь, ось тут вільна зона. Ну, то ми просто м'ячі втрачаємо. У нас м'яч, ми його втратили знову. Ну чим слухали?
Все, за руку! Туда, туда, туда! Добре. Перший, Марко, дай їй спину.
Гунько до м'яча, Гунько.
Дай!
Сок.
Вирости!
Нічого, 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 нічого. Уважно, в захисті. Не треба стоїть впевнено сидіти, розумієш? Але без вибивань тих м'ячів. Грамотно дивитися за то. Не дай вдарити, Ром! Грай! Під тобою є! О! Твій Янушевський! Янушевський, не вигадуй! Не вигадуй! Даня! Та просто грається в тій ситуації! Ну, чекай, не можу ніяк.
Уважно, Саш! Йди, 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 Макар! Бігти, Марко, бігти! Все, спокій, Ром! Молодець! Оброби! Обробляй, ти пропускаєш! Твій! Добре. Стоп! Янушевський!
Ну що вони вільні?
Є є. Сюди.
Пусть я
Ти. О, Саша! Міняй! Все пізно. І!
Мілана казала, що да.
Пас, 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 давай!
Ну! А, та що?
Ворота підстав! Данилко, стань, відпочинь трішки. Дай м'яч! Три. Нижче сядьте! Макар, нижче, він вибиває. Виграти м'яч зараз. Грати. Спокій. Павлик, виведи, виведи, виведи. Підбоєм.
Зупини, Марко! Зупини!
Марко, ну це неефективно. Та зупинити, та підлаштуйся під м'яч, пацани, нижче. Нижче він вибиває.
Не дай!
Ну, хто на нього? Не тисни!
Спочатку відбігли правильно. Бігом, я всі собі нарікав обов'язково. Виграти, Макар, де? Втрат. Ну, вибивання м'яча. Ви самі зараз винуваті, ви дуже багато втратили. Втрати м'яча це не допускайте.
Думай, думай, бери, бери.
Зараз будуть замість. Але побігати, бо то 2,5 хвилини.
Крутіть головою, гравцями грай.
Нам треба закрити, да? 2,5 хвилини, це не так аж і багато. Це зовсім. Добре, Саша, до кінця!
Не дай! Не дай вдарити! Володія Марко сам повністю був, вже немає його. Це найбільша наша помилка. Ми маємо шукати, як виходити туди, не вибиваючи. Не вибиваючи. Іра, в мене йде гра, останні хвилини. Що? Так. Для чого? Так.
Треба гол! Треба гол! Треба гол! Треба гол! Треба гол! Треба гол! Треба!
Макар! Віддихай! Як десь сюди? Не як мут десь сюди.
Попроси і удар!
Ти як, та як ти тобі?
Я не буду.
Вийшли, бігаємо! Роман Гурко лишається захисник. Виграєм підбір, я двох лишив! Спокій, Павлик! Краї! Набирай! Лікар там погано дитині, є лікар?
Всередині воріт!
Це остання хвилина. Так є. І лишити оцей штрафний удар на останню хвилину. А лікар нас, звісно, хтось. Ви собі, чесно, ви самі собі привозите. Тим, що ви вибиваєте м'яч. Да, вас вище запресинували. І що з того, що вас вище запресинували? То треба м'ячі вибивати. То це все втрати. 90% подивитесь собі відео. 90%, які ми від воріт вибили, це все були втрати. Нижче! Мут, сядь туди! Мут, спринь! Спринь, де ж туди, Марко?
Я!
Виводь! Виведи! Ромчик, не пласируйся, Ром! М'яч грай! Уважно!
Думайте!
Вище! Йди на нього! Набирай, не дай вдарити!
Що це?
Ре! Ре! Ре!
Реф! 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 Суддя, а тепер подивись, на якій хвилині.
Завели, завели!